Бойова робота по військових цілях окупантів триває, підкреслюють у Генштабі. Однак ситуація на фронті залишається складною, підкреслюють у відомстві. Ворог, використовуючи свою перевагу у живій силі та техніці, атакує українські позиції. Загалом за добу зафіксовано 227 бойових зіткнень. Напередодні загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 39 авіаударів, зокрема скинули 53 керовані авіабомби. Крім цього, здійснили понад 3000 обстрілів, із них 159 – це із реактивних систем залпового вогню. Та вороги залучили для ураження понад 800 дронів «Камікадзе». Детальніше про втрати нашого ворога я пропоную з вами далі послухати. Це офіційна інформація від Генштабу про те, що ситуація на фронті залишається складною, але українські сили оборони продовжують робити усе для того, аби нищити ворога, аби ліквідувати ті потужності, які він тарабанить собою на територію нашої країни. Тож зараз детальніше слухаємо.
За добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одну радіолокаційну станцію ворога. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1020 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Детальніше про ситуацію на фронтах говоримо далі з нашим гостем Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. З нами на прямому зв'язку. Юрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Набрав повітря в легені. Слава Україні!
Героям слава! Напередодні ви повідомляли, що через те, що російські окупанти не змогли до 1 листопада вийти до Куп'янська вузлового та закріпитися на лівобережжі Куп'янська, їхні генерали залучають до штурмових дій додаткові ресурси. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок детальніше зараз. Звісно, та інформація, яку безпечно озвучувати в етері.
Звісно, противник намагається вишуковувати нові резерви, якими поповнити свої численні втрати в живій силі. І ще є така штука, дехто каже, що окупант воює дуже наполегливо. Хоча насправді ними керує страх, виключно страх і система примусу. Коли вони зазнають невдач, приїжджає генерал на строєвий огляд і починає казати, стільки є людей, всіх в стрій, повара, механіки, всі вперед-вперед. Отака логіка, так працюють російсько-окупаційні війська. І дійсно, по інтенсивності бойових дій погодні умови на ворога суттєво не впливають. Звісно, це впливає на їхню логістику дальню, так? Там МТЛБ, БМП, високоманеврена техніка не доходить до тих місць, куди доходила раніше. Але, в принципі, в передні зоні лінії бойового зіткнення, так чи інакше ми їх б'ємо за рахунок наших безпілотних систем, протитанкових засобів, гармат і всього іншого. Тому переважно противник використовує все-таки пішу тактику, і в цій пішій тактиці не обов'язково мати високопідготовлений особовий склад. Треба мати його в кількості, що противник і намагається виконувати саме кількісно, проводити штурми як в денний, так і нічний час. На деяких відтинках ворог затягується до 12 кілометрів пішим ходом. Проходять посадок, лісопосадок до того моменту, доки виходять на передню лінію бойового зіткнення, потім перегруповуються ті, хто дійшли, переходять в ударно-штурмові дії. Це не свідчить про те, що противник не підготовлений або низько підготовлений. Не можна недооцінювати противника, але і переоцінювати не варто. Треба завжди його раціонально оглядати на полі бою, можливості, характер дій і як він буде рухатись. Погодні умови, можна сказати, що на поточний момент більше підігрують противнику. Чому? Тому що один з основних засобів нашого ураження – це безпілотні системи, які є на полі бою. Вони стали менш ефективними, як і у ворога, у зв'язку з погодними умовами. А штурмова піхота як йшла в будь-яку погоду, так в цю будь-яку погоду йде. Тому, звертаючись до українців, скажу про наступне, що ваша підтримка, вона є безмежно важлива, оскільки кількість засобів, які ми втрачаємо, БПЛА, стала більшою відсотково. Це вітер, просадки, замокання і багато чого іншого. Але за рахунок постачання державних контрактів, які є, за рахунок вашої підтримки, ваших донатів, нам вдається мати той мінімально необхідну кількість підрозділів цих безпілотних систем, засобів різного роду, для того, щоб максимально високоефективно виконувати завдання на полі бою.